А це поряд. Отам, бачите, там вологіше, і там акацію замінив каркас. А там, де сухіше, от дивіться, там, де сухіше, він не може так замінити. І тут поки що домінує акація з порослі. Але вона, звісно, виглядає, он, бачите, і каркас вже вклинився. Акація не виглядає такою активною в рості, як каркас. Каркас її в сухих умовах переганяє. Це ліс на берегу озера Куяльник, лиману Куяльник. Куяльник там внизу менше кілометра, але він висох, його немає, і це схил йде в сторону Куяльника. Для чого цей сюжет? Тут лісники колись при Радянському Союзі садили якийсь ліс. Якийсь, важко сказати, ну я бачу тут в основному акація, яка вже майже на 100% пропала. Десь рідко щось залишається. Залишається. І на зміну акації прийшла порода, яку тут ніхто не садив. Але вона знайшла собі благодатне місце під акацією, і поки акація дійшла до свого віку і вимерла, виріс каркас. Оце ліс із каркаса, залізне дерево, бачите? Він сам виріс, його ніхто не садив. Років 15 тут я добирав останні сухі акації, а він був такий величиною 4-6 сантиметрів. А зараз, дивіться, я сюди приїхав через 10 років. І тут є дерева вже 24 сантиметри, а може й більше. Гущі, прямо гущі. І ці гущі створив каркас. Сам, бачите? Коли людина не мішається, ну, людина дала старт. От і щоб далі. Далі вирос ліс уже сам. Мушу сказати, що прекрасний ліс. Бачу десь такі 25-26 сантиметрів. Але отут трошки понижене місце, я вам скажу. Тому він такий. Там, де в землі менше вологи, де вона менше збирається, він багато нижчий. Тепер подивимося, що знизу. Знизу той же каркас і свідіна. Оце такий склад цього лісу. Що тут було, я не знаю спочатку. Але на даний момент тут каркас і свідіна. Отакі ліси в нас є в Україні. Каркасові ліси.